Вітаю! Ви дивитесь Суспільне. Поруч зі мною поет та військовослужбовець Артур Дронь. Триває твій тур презентації книжки «Тут були ми». І, мабуть, цей тур міг би бути швидше, але кілька місяців тому ти отримав поранення. Як ти себе зараз почуваєш?
Зараз почуваю себе значно краще завдяки нашим лікарям. Поранення я отримав ще 31 жовтня. То до цього часу я відбув уже всі операції, всі медичні процедури. Наразі в мене період, такий вже завершальний період реабілітації. Я знаходжусь в лікарняній відпустці. Нещодавно у мене була вже остання операція, і поки в мене перерва з реабілітаційними процесами, то ми, власне, з видавництвом Старого Лева вирішили, що це непогана нагода нарешті поїздити трішки з цією книжкою.
А розкажи, будь ласка, про свою службу. Поділись історією, як для тебе все почалось і як ти вирішив стати на захист країни.
Почалося все із початком повномасштабного вторгнення. 25 числа наступного дня я прийняв рішення все-таки долучитись до Збройних сил, до армії. В ті часи це було не так просто без служби, без досвіду служби, без бойового досвіду одразу потрапити в військову частину, тому це зайняло якийсь час. Початку березня 22-го року я став військовослужбовцем 125-ї Львівської бригади територіальної оборони і до сих пір служу. Ми брали участь в бойових діях на Донеччині, Луганщині, Харківщині і на Запоріжжі.
Тут на початку книжки є присвята твоїм побратимам. Розкажи, будь ласка, про цих людей. З ким тебе звела доля?
І з максимально різними людьми. Я люблю повторювати те, що армія – це такий повний зріз суспільства. Там представники різноманітних професій, соціальних класів, вподобань, релігійних, політичних, будь-яких інших. Це таке найрізноманітніше середовище, яке я за своє життя бачив. Мої найближчі побратими, солдати з мого взводу, з моєї роти, ну, вони також є таким цілковитим зрізом. Цілковитим зрізом не лише в плані там поглядів і професії, але й у плані віковому. Зі мною служили хлопці від 18 років, тобто від якраз такого гранично низького віку служби в армії до, по суті, 59-60 років.
Чи було і є щось таке, що тебе підтримує увесь цей час і, зокрема, на війні?
Це близькі люди. Близькі люди. Найперше, це рідні люди, яких любиш, твоя родина, твоя сім'я. Згодом із тими ж побратимами вже складається якийсь такий міцний зв'язок, такий контакт, який не налаштуєш в цивільних умовах. А це і тримає. В найскладніші, якісь найважчі періоди служби ми тримались один за одного. Десь є, звичайно, речі, про які ти не розповідаєш своїм рідним, чи не можеш сказати, чи не хочеш сказати, а хлопці, з якими ти служиш, твої найближчі побратими, інколи вони тебе краще знають, ніж ти сам себе знаєш. Зараз багато моїх побратимів звільнені або після поранень лікуються, тобто велика частина з них перебуває також у Львові.
І зараз такий вже період, коли ми якось намагаємося допомагати один одному легше адаптуватись, легше прийти в цей цивільний простір, тому що кожному це було важко, незручно. І якось також, коли тримаєшся купи, коли тримаєшся один за одного, воно простіше, тому допомагають завжди люди.
Книжка «Тут були ми», вона проілюстрована дитячими малюнками. Розкажи, будь ласка, про ці малюнки. Що це за роботи? Хто їх надсилав?
Так, це малюнки, які нам з усієї країни присилали діти, учні шкіл, інколи навіть дошкільнята. Багато людей, які мають, наприклад, когось близького війську, вони знають, що військові часто отримують листівки, особливо перед новорічними, різдвяними чи великодніми святами. От, ми також багато таких отримували, приїжджали волонтерські допомоги зі Львова, із різних міст, і нам привозили дитячі листи, листівки. Ми ними зачитувалися, зворушувалися, сміялися, і зберігали собі на пам'ять, і десь щось, може, навіть завчали на пам'ять. І коли ми вже працювали над цією книжкою, власне, «Тут були ми», над художнім оформленням її, то прийняли таке рішення, аби проілюструвати книжку цими уривками з цих дитячих листів. Добавили їхні написи, їхнім почерком до ілюстрацій, до віршів. І мені здається, що це додало ще один такий дуже, дуже важливий, дуже особливий голос цій книжці.
Я десь навіть читала у твоїх інтерв'ю, що ти ці малюнки зберігав і носив з собою, так? Як це було?
Так, ну, їх нам переходило багато, і у тих хатах, де ми квартирувалися, у нас був такий куточок, де щось у нас було приклеєно на стіну, щось складено в файлики. Кожного разу, коли доводилось кудись переїжджати із усіма нашими пожитками треба було щось робити. Часто ми ці листи ділили між собою, інколи відправляли додому, інколи возили на нове місце служби. Ну, велика частина з них досі зберігається в мене вдома та в якомусь із моїх рюкзаків. Я думаю, це буде дуже така хороша і важлива згадка на роки, на десятиліття.
Ти з своїм видавництвом, видавництвом Старого Лева, вирішили, що весь прибуток, який надходитиме від цієї книжки, ви спрямуєте на благодійний фонд «Голоси дітей». Ці речі якось пов'язані між собою?
Так, мені дуже важливою була тема дітей. Діти – це якесь таке найбільше уособлення болю і найбільше уособлення всього найболючішого, що зараз відбувається, і водночас найбільше уособлення надії. Все, що болить тебе, найстрашніше пов'язане з тими стражданнями, які переживають зараз діти. Але водночас і найкраща відповідь на питання, чи воно того варте, за що, для чого. Найкращі відповіді на ці питання також є діти. Щоб зрозуміти людей, які добровільно йдуть на війну, вартує просто глянути на малу дитину, якій загрожує от все це, власне, варварське плем'я, яке просто вдирається, аби позбавити її життя. Діти – це відповідь на питання, чи воно того варте.
І також мені дуже хотілося, аби ця книжка була такою трішки більше, ніж просто книжкою, аби вона виконувала якусь додаткову функцію, аби з неї була якась практична користь. І от, власне, ми вирішили це в такий спосіб. Зробили її благодійним проектом, прибутки передаємо фонду «Голоси дітей». А цей фонд – це неймовірні люди, які допомагають постраждалим від війни дітям, перш за все психологічно. Вони забезпечують дітям роботу із психологами, у них працюють різні групи в прифронтових містах, вони опікуються дітьми із внутрішньопереміщених сімей, дітьми загиблих військовослужбовців, дітьми, які мають особливі освітні потреби, медичні потреби, тобто вони виконують колосально важливу роботу. Ну, а ми стараємося допомагати їм благодійними читаннями, зборами, аукціонами, продажами книжки. Нещодавно у нас було таке своє перше досягнення, здійснення мрії. У Львові на крайніх благодійних читаннях ми перетнули межу в 1 мільйон гривень благодійної допомоги цього фонду. Тобто це усе разом прибутки з книжки, виручені кошти із донатів, благодійних аукціонів, зборів, всі ці налітературні, як я кажу, гроші вже перетнули 1 мільйон, і це таке хороше підтвердження тієї ніби банальної, але правдивої тези про те, що будь-який донат, будь-який розмір донату, він є важливим, тому що з них складаються якісь такі речі, з них складаються мільйони, з них складаються порятунки маленьких життів.
Під час повномасштабної війни в тебе був період, коли ти припинив писати.
Угу.
Пам'ятаєш, як це сталося і що тебе повернуло назад до діяльності?
Так, це сталося одразу із початком повномасштабного вторгнення, тобто з нами почали діятися якісь такі речі, з якими ми ніколи не стикались, і тому багато речей з попереднього життя відійшло на третій, четвертий, восьмий план. І те, що я вважав найважливішим, одним із найважливішого в житті, так, письмо, література, читання, воно для мене також втратило якусь таку вартість, втратило сенс. Я довго думав, чи воно цей сенс має, чи є зміст в складанні слів у цей період, коли, власне, вбивають дітей, коли діються такі жахливі речі. Тому що письмо видавалося чимось таким найменш практичним, найменш корисним в усій цій ситуації. Як казала Галина Крук в своїй відомій промові, мені шкода, що мистецтво, чи мені шкода, що література не може вбити. Оце, напевно, нам всім було шкода, що те, чим ми займалися, ті наші справи, які нам видавались важливими, вони не могли вбити тих, хто на нас нападає, не могли захистити тих, кого ми любимо. У мене таке було з письмом. І це тривало десь трохи більше як півроку. І змінилося не одномоментно, а впродовж цих півроку траплялися якісь такі речі, які наштовхували мене на думки, що все-таки воно вартує. Я багато думав про письмо, багато думав про літературу, якось так дійшов до повної зневіри і потім потрошки до перевідкривання для себе цього мистецтва заново.
І якось так поступово через різні життєві обставини, зокрема і на війні, на фронті, в результаті дійшов до того, що це все-таки вартує, але з умовою, якщо ти пишеш не просто про війну, про речі, які зараз відбуваються, а перш за все про людей, які в цій війні, в цих умовах живуть, виживають, продовжують любити один одного. І відповіддю для чого і чи варто у мене були люди. Вартує, якщо це про людей, вартує, якщо це закарбовування того, як вони зараз люблять, якщо це надавання голосу тому, хто більше нічого не скаже або хто не може за себе сказати. І все-таки зрозумів, що сенс є, і якимось таким моїм невеличким вкладом в тому напрямку стала власне ця книжка.
Тобто ти можеш сказати, що це не тільки твій голос, так, а ти говориш про інших людей. Хто ці люди?
Так, мені важливо було, аби в книжці було таке багатоголосся, різноголосся. Це різні люди і не лише військові. Тобто там, очевидно, є і мої побратими, ті, кого я бачив на війні, і наші загиблі друзі, з якими ми прощаємось, і словом, таке військове середовище, але не лише там, є також голоси тих, хто вірить і чекає вдома, хто любить, але змушений відпустити на війну, голоси тих же ж дітей, які розуміють усе по-своєму, але все-таки розуміють і значно доросліше, ніж дорослі собі вважають. Там є такі голоси і звертання, і дорікання, можливо, чи крики до Бога в контексті того, що зараз відбувається. Тобто, власне, і назва «Тут були ми», вона мені вагомою була через підкреслення цього багатоголосся, через те, що важливим є те, що конкретно ми опинились тут, і не так важливо те, що з нами сталася війна, як важливо те, що війна сталася з нами, як я пишу в післямові. І голоси оцих нас важливо було показати в усій цій різноманітності, в усій цій величині.
Зараз, коли твої тексти цитують, коли їх перекладають, і, зокрема, наприклад, прем'єр-міністерка Італії так цитувала тебе на прес-конференції з Зеленським, були інші цитування.
Угу.
Що це все означає для тебе?
Це є ще одним і ще одним підтвердженням того, що правильною відповіддю було «так, письмо вартує, література вартує». Те, що це читають за кордоном, те, що на це звертають увагу, те, що через це відкривають для себе події в Україні, це відповідь на питання, чи воно того варте. Така література, література теперішніх військових, вона є дуже важливою для іноземної аудиторії, тому що із новин, зі ЗМІ, який-небудь звичайний британець або француз, він може дізнатися, скільки людей загинуло в Україні, по якому місту прилетіло в Україні, але вже з роками це для нього перетворюється в якусь статистику, і він цьому все менше співпереживає. Через літературу, через особисті історії, через вірші, через поезію він відкриває для себе особисті історії реальних людей в усіх цих обставинах. Він дізнається про якогось реального Івана, Петра чи Марію, які там Беруть участь в тій війні, які когось втратили під тим обстрілом, які когось залишили в тій окупації. Це їм говорить про війну в зовсім інший спосіб. Це допомагає ще їх тримати в цьому контексті, нагадувати, що це все надзвичайно важливі речі, це не суха статистика. Тому, власне, ця увага із-за кордону, вона є дуже приємною. Наразі «Тут були ми» вийшла англійською мовою, норвезькою, шведською, і ми от чекаємо цьогоріч ще польського і французького перекладу. Дуже сподіваємось, що ці переклади тільки продовжуватимуться.
Як після виходу цієї книжки змінився ти і зараз, можливо, працюєш над новою книжкою, якою буде вона?
Як і наскільки я змінився, сказати важко, бо якось ці зміни не розглядаються в контексті книжки. Я її писав, коли був на війні, вона вийшла, коли я був на війні. Тобто, очевидно, що ці всі обставини змінювали нас всіх, і мене, зокрема, і що з цих змін спричинила книжка, чи ця історія навколо книжки, мені важко сказати. Але я сподіваюся, що вона зробила мене трохи краще, можливо, трохи уважнішим до інших людей. Основним завданням було почути і заговорити за інших, то я сподіваюся, що вона зробила мене уважнішим до цих інших. А щодо наступної книжки, то так, власне, після поранення, коли минули перші кілька таких найважчих місяців, після того, як я вже був у значно кращому стані, проходив лікування, реабілітацію, я взимку працював над новою книжкою, власне, закінчив за зиму нову книжку, і це буде перша книжка прози, це будуть такі прозові тексти, така, як я її означую, книга свідчень. І маємо з видавництвом Старого Лева велику надію, що вона вийде десь, можливо, під кінець літа. От вона зараз на стадії редагування. Сподіваємось, що літом її надрукують і восени буде змога говорити вже про наступну книжку.
Якщо би був один єдиний текст, який точно почує кожен у світі, один твій текст, який би ти текст обрав?
Угу. Думаю, що це був би завершальний текст книжки, вірш, який називається «Перше до Коринтян». Якби в мене була змога показати всім щось одне, то я думаю, що я показав би його, бо в цьому одному тексті я, по суті, сказав те, що сказав і всією книжкою загалом. Перше до Коринтян. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається. Любов боїться тваринним страхом, але продовжує йти. Любов могла би здатися, залишити все, але продовжує йти. А інколи в любові прострелені ноги. Або в ногах у любові осколки, і ноги її стискають турнікети, або ніг у любові більше немає. Тоді любов несуть її друзі.
Любов риє окопи і живе в них, і гризе в них лід із розрізаної пляшки, коли хоче пити у мінус 20. Любов виходить на бойові чергування, піднімається на позиції з грижами, з температурами, із простатитами, із контузіями, з астмами і алергіями, з високою ймовірністю не повернутися, з думками про когось найважливішого. Все зносить, вірить у все, сподівається всього, все терпить. Любов розрізняє на слух виходи градів, прильоти мін і рух танків. Очі любові болять, коли довго дивиться в тепловізор. Прокидається любов уночі, коли миші в бліндажі заповзають під її бушлат. Інколи любов довго блює в посадці після важкого бою, а інколи любов закриває очі друзям своїм і загортає їх в спальники і виносить. Ніколи любов не перестає. Хоч пророцтва існують, та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання, та скасується. Бо інколи закінчується обстріл, і любові закривають очі, і друзі загортають її в спальники і виносять. І тоді вона переходить живим.
Дякую тобі дуже.
Тобі дуже дякую.
Артур Дронь сьогодні на Суспільному. Побачимось.